Я знімаю огляд ринку криптовалют, щоб розуміти напрямок, куди ж буде рухатися весь ринок. Хочу передбачити, декілька криптовалют собі виділити на тиждень, якими можна торгувати. В першу чергу це біткоін, звичайно. Заради нього це все і робиться. Він флагман, він рухає ринок вперед. Тому я роблю це, та? Роблю це для тебе, для себе в першу чергу. Якщо хочеш, приєднуйся, я тебе чекаю в себе на каналі. Передивляйся мої відео, є рубрика для новачків, якщо ти новачок. А якщо ти не новачок, то все рівно я кожен тиждень роблю цей огляд, тут новини цікаві. Якщо ти не маєш часу слідкувати за новинами, то я для тебе цю вибірку роблю і для себе так само. І вони допомагають, хто би що не говорив, вони допомагають в торгівлі. Так, по новинах торгувати неможливо, але коли ти чуєш новини, ти розумієш тенденції, ти розумієш настрої натовпу, настрої китів, настрої маркетмейкера і всього решту. І тому тобі легше прогнозувати це. І подивися, в мене це непогано виходить, і люди на цьому заробляють. Так що я тебе тут чекаю, приєднуйся. Отже, друзі, всім привіт! З вами знову Світлана, і в нас знову тиждень прийшов черговий огляд ринку криптовалют. Намагаюся це робити в суботу, трошки запізно, не встигаю швидше зняти. Шкода, тому що ви би собі всі переглянули ще в суботу, а так дехто переглядає тільки в неділю. Але нічого, все рівно цей огляд, не переживайте, ви нічого не запізнитеся. Ну, дуже рідко так буває, коли от я сказала, і воно вже так сунуло вниз. Але таке буває. Минулого тижня таке було, я сказала, і воно все пішло вниз. Хоча всі багато хто кричали мені, що так не буде, що біткоін може так сильно не відскакувати і ще щось, але, бачите, відскакує. І тут не в тому справа, тут просто треба орієнтуватися дійсно і по новинах, і по тому, як виглядає, які паттерни формує, який відсоток вже він знизився, який може ще знизитись. Тобто, ну, робити якийсь здоровий прогноз, це нормально. Абсолютно нормально, трейдери заради того і живуть. А як, заходиш сліпий в ринок і торгувати? Ні. Всі ми ради себе, заради свого, хто як торгує, заради своєї стратегії робимо якісь прогнози, щоб змогти заходити по правилах, по своїх правилах, по своїх стратегіях в ринок і торгувати. Так що я сьогодні для тебе роблю цей огляд ринку. А якщо ти ще не підписався на мій канал, то, будь ласка, підпишися, постав лайкос цьому відео наперед, якщо хочеш, дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відео. І якщо ти не зареєстрований на біржі Binance або Bybit, то я залишаю під цим відео реферальне посилання, реєструйся на Binance, на Bybit. Під цим відео так само будуть реферальні посилання на інші мої соцмережі, в разі чогось, щоб не загубитися, бо всяке буває в житті. Отак ти підписаний і на TikTok, і на X, і на Instagram, на Telegram, обов'язково підписуйся в Telegram, ми там обговорюємо, там є чат для обговорення, обговорюємо, куди ж рухаються криптовалютки, може хтось там якусь пораду хоче чи ще щось таке, ну, життєйське. І напиши мені під цим відео будь-який коментар, він буде просувати це відео для інших людей, які захочуть, можливо, також дізнатися такі невеличкі прогнози криптовалюти. А ми пігнали дивитися, які ж новини вплинули на наші криптовалютки і які будуть впливати на них надалі. Отже, разом з постпіковим падінням ціни біткоїна, розпечений ринок спотових біткоін біржових ETF, очевидно, також охолоджується. Одна з причин цього відскоку Називають величезні обсяги капіталу, які все ще витікають з Grayscale Bitcoin Trust, ну, з спотового Bitcoin ETF. Новий біржовий фонд ETF розвинувся, по суті, закритого фонду, який існував роками. Інвесторам легше викупити свої акції та забрати свої прибутки, що вони і роблять, використовуючи ETF. Насправді, GBTC мав найбільший відтік серед усіх ETF з березня 2009 року – понад 12 мільярдів доларів. Згідно зі статистикою, яку опублікував у Twitter Тодд Сон, ETF і технічний стратег. Чому такий рух лише за 2 місяці інвестування ETF? GBTC стягує більшу комісію, ніж інші фонди, тому інвестори від нього відходять. А інші спотові біткоін ETF, навпаки, мають приплив. Ну і так на загальному виглядає, що через Grayscale сильні відпливи йдуть. Ніби кажуть, що, бачите, що ринок нормалізовується, але я так в Twitter підчитую дуже часто цього Бланчауса, і то він постійно кричить, піщить, що зараз останнім часом сильні відтік іде ETF. Може, він той Grayscale має на увазі, але ну, нічого, люди хочуть і зафіксувати прибутки, це нормально, фіксуються, потім знов закупляються, абсолютно нормально. З Grayscale виводять, на інші фонди кладуть. Так що ми тим не переймаємося, ми знаємо, що біткоін росте далі. Ще на рахунок біткоїна. Standard Chartered переглянув свій прогноз щодо курсу біткоїна на кінець року, підвищивши його зі 100 тисяч доларів до 150. Очікують, що цей бичачий тренд збережеться в осяжному майбутньому. Крім того, прогнозується, що BTC досягне максимуму циклу в 250 тисяч доларів, а потім стабілізується на позначці 200 тисяч доларів наступного року. Ми вважаємо, що аналогія з золотом, як з точки зору впливу ETF, так і з точки зору оптимальної структури портфеля, залишається хорошою відправною точкою для оцінки правильного рівня BTC в середньостроковій перспективі. Він також додав, якщо протоколи в ETF досягнуть нашої середньої оцінки в 75 мільярдів доларів, і або якщо менеджери резервів купуватимуть BTC, ми бачимо хороші шанси на прорив до рівня 250 тисяч доларів на якомусь етапі в 2025 році. Та, я так само я дивилася по інших таких показниках, і дійсно, якщо дивитися цикл зростання, відсотки зростання, то того разу так виглядає, що і до 250 біткоін може таки дойти. А ще плюс до того всього додався оцей спотовий ETF, тому все можливо, все можливо. Ну, але надіятись на це не варто. Я би особисто, ну і так і буду робити, треба фіксуватися в районі 150 тисяч вже пора. Ще, ну, розумієте, тут треба буде дивитися, як ринок тоді себе буде почувати. Бачите, вже багато хто говорить, що і 100 тисяч це вже дуже класно, хоча я сумніваюся. Добре, давайте дивимося далі. Ще одна така цікава новинка. Інвестиційний титан BlackRock пізно ввечері в середу Проговорився про свій токенізований фонд активів. Фонд під назвою BUIDL буде побудований на мережі Ethereum і стане першим токенізованим фондом компанії, випущеним на публічному блокчейні. Інституційний фонд циклової ліквідності BlackRock USD був вперше зареєстрований на британських Віргінських островах минулого року. BUIDL запропонує інвесторам важливі переваги, уможлививши випуск і торгівлю правами власності на блокчейн, розширивши доступ інвесторів до онлайн-пропозиції, забезпечивши миттєві та прозорі розрахунки, а також дозволивши здійснювати перекази між платформами, йдеться повідомлення BlackRock. Мінімальна початкова інвестиція фонду становить 5 мільйонів доларів, повідомляє BlackRock. Це значно вища планка, ніж та, що була вказана в опублікованій учора заяві до комісії з цінних паперів бірж США SEC. Токенізація цінних паперів може докорінно змінити ринки капіталу, заявив у своєму повідомленні співзасновник і генеральний директор Securities Карлос Домінго. Сьогоднішня новина демонструє, що традиційні фінансові продукти стають більш доступними завдяки оцифровуванню. Так що BlackRock, бачите, яку робить. Я вже чула від них таку річ, що треба токенізувати, все вони хочуть токенізувати, все, що можливо. І от вони перші кроки вже для того роблять. І дивіться, 5 мільйонів доларів, це просто обалдеть. Який же ж він буде роздутий і огромний, я собі можу тільки представити і уявити. І все-таки бачите, що до чого це все йде, що я хочу сказати, що BlackRock вчасно зметикували команда і зрозуміли, що далі оце все ті акції, це всі цінні папери, то все, що зараз має цінність, що торгується так на біржі, що, ну, чим займається Уолл-стріт, і це все, з чого це все почалось, можна так сказати, і як воно розвивалося, воно втрачає актуальність, і все рівно зараз та цифровізація, ця токенізація, вона є майбутнім, за нею майбутнє. І що далі біржі оці, вони вже зміняться, вже такого не буде. Людей вже не будуть так цікавити акції, а люди хочуть швидких грошей. Люди хочуть вложити, людей не цікавлять малі відсотки, людей цікавлять великі гроші, розумієте? Поклав і швидко заробив. Такі фонди можуть їм це надати. Хоча деякі роки ці фонди є в просадці, коли ринок медвежий, ми знаємо, він падає і люди втрачають кошти, але люди тримають, чекають, коли ринок буде знову відростати, коли потеплішає, і люди абсолютно до того готові, бачите, вкладають мільйони в ці фонди, і BlackRock розуміє, що за цим майбутнє, і починає створювати такий цифровий фонд, такий токенізований. Так що подивимося, до чого це все призведе. А я вам це освітлюю, щоб ви це знали, бо я вже це розумію. І мої підписники повинні це розуміти, що за цим майбутнє. Далі, в продовження цієї теми. На початку березня про плани інвестувати в РВА проект TokenFi заявив відомий маркетмейкер DWF Labs. Компанія купила нативні токени майданчика токен на загальну суму 10 мільйонів. А 19 березня в блокчейні Polygon Matic USD також відбувся запуск Web3 протоколу Liber для випуску і поширення токенізованих РВА. Він працює на базі смарт-контрактів і призначений для управління альтернативними інвестиціями, які відповідають нормативним вимогам. Отже, що ж це таке той РВА? Це і є Real World Assets – термін, що означає ринок активів реального світу, випущених у формі токенів на блокчейні. У РВА включають нерухомість, право власності, предмети мистецтва, коштовності та метали, традиційні фінансові інструменти на ринках капіталу. Так що BlackRock, якраз, бачите, вже відкрив свій фонд на ту тему. Інші інвестори так само думають, як, щоб не втратити цю можливість почати інвестувати в реальні, але вже токенізовані активи. І цей ринок почав процвітати, ну, починає тільки процвітати. Так що сюди варто звернути якраз свою увагу на цей ринок. Отже, це зрозуміло. Давайте ж до основної новини цього тижня, як я вважаю, що це основна новина, тому що вона вплинула на ефір. Отже, Ethereum Foundation, швейцарська неприбуткова організація, що лежить в основі екосистеми Ethereum, зіткнулася з питанням від неназваного державного органу, повідомляє репозиторій GitHub, розміщений на сайті групи. Тобто хтось їх перевіряє, але сказали тримати це конфіденційно. Який орган саме державний американський їх перевіряє. Конфіденційний запит надійшов у час змін технологій Ethereum. Ну, у них там вийшло оновлення. І в можливий переломний момент для її рідного активу ефір, який багато американських інвестиційних компаній прагнуть запропонувати як біржовий фонд, ну як спотовий ефір ETF. Комісія з цінних паперів і бірж SEC не поспішає з цим, відклала до травня. Ми знаємо, що останній дедлайн у нас в травні, щоб або прийняти, або відкинути оцей спотовий ефір ETF. І тому SEC так зашевелилася. Після публікації цієї статті видання Fortune повідомило, що SEC прагне класифікувати ефір як цінний папір, що матиме серйозні наслідки для ефіру, ефір ETF і криптовалюти в цілому. За останні кілька тижнів фінансовий регулятор надіслав американським компаніям повістки про проведення розслідування згідно повідомленнями Fortune. Тобто не одна компанія, не тільки оцей Ethereum Foundation зараз під розслідуванням знаходиться, а ще є компанії, які так само нам не називають, але є, які так само. Ну, тобто це чекаємо до травня, значить, сам ще березень, квітень, травень, ще 2 місяці. Я так думаю, що вони якраз в тих 2 місяці будуть інтенсивно їх жати, дожимати. Щоб, ну, тому що, розумієте, все, я казала, то, що вони там кричать ой-ой-ой, біткоїнський ETF прийняли, ти-ти-ти, такі вже вони все відпустили. Ні, вони тримають ще щось в рукаві, ще якісь вони тримають ходюку, і вони її випустять, розумієте? І от вони зараз починають, показують своє справжнє лице і починають розслідування. І якщо вони зараз визнають ефір цінним папером, поки ще ті суди, поки це буде ще якесь оскарження, поки це буде якась апеляція, поки воно розглянеться, поки якесь рішення прийметься одне друге, то час. Я собі представляю, що буде з ринком. Отак просто собі прикинула, якщо би в разі вони зараз щось нарили і це зробили, і судом доказали, що це цінний папір. А пам'ятаєте попередні новинки? Я вже говорила про те, що десь вже звучало, що вже щось прийняли як цінний папір.
Тобто це собі треба зафіксувати такі речі. І якщо вони таких декілька, ну, на основі таких рішень в суді, вони можуть таке щось і... Ну, подивимося. Тоді, як піде ринок, це просто навіть боюсь прогнозувати, якщо таке буде. Будемо вірити в краще, що цього не буде. Але якщо би в разі, повірте, про це вже будуть знати, інсайдерські інформація вже буде просочуватися, і вже ринок почне падати заздалегідь, якщо так буде. Тому, добре, дивимося на наші графіки, що ж там відбувається. Отже, друзі, хтось за мною слідкує в інших соцмережах. Я там в Twitter, наприклад, кидала такий паттерн по бітку, який вимальовується. Ну і минулого разу я вже про це говорила. Коли минулого разу був огляд 16 числа, то ціна була ось тут. Але бачите, дивіться, як чітко спрацював паттерн. Бачите, ціна рівно дійшла. Навіть можна було не давати цей зазор, <laughs> а дати на кінець стрілочки, і вона би дійшла. І взявся би той тек, який можна було взяти. Так що, бачите, теханаліз не працює, то не варто на то звертати увагу, то таке дурниці. <laughs> Так що поїхали далі дивитися. Дивіться, що ж біткоін наш малює. Він намалював нам таку лінію підтримки, та? Трендову лінію, яка йде вгору. І зараз він до неї дійшов. Ось, три доторкання. В принципі, він може зараз легенько відбитися і піти вгору собі. Піти, ну, хоча б до оцих, взяти той ордер-блок, а далі дивитися, може дійсно вниз, а може знову вверх, хто його знає. То таке. Отже, друзі, що може бути? Дивіться, по-перше, якщо розглядати рух біткоїна зростаючий, так? І дивитися на його корекції. Ось перший його рух, до 0,5 він дійшов, скоригувався, тобто рух відпрацьований. Слідуючий рух беремо, до 0,5 дійшов, рух відпрацьований. Беремо ось цей ріст. Навіть більше він взагалі перевищив. Тут була така зона небезпечна, могло навіть і впасти. Але будемо рахувати відпрацьованим, аж забагато відпрацьованим. І далі, що ми бачимо? Ось звідси, з цього підйомчика, оцей рух, наприклад, взяти любий рух, от навіть ось цей, нікуди нема корекції, бачите, нема в зону 0,5 корекції. Тут немає зону 0,5 корекції. Навіть ось це взяти, 0,382 є корекція, а в зону 0,5 не дотягнули. Не знаю, чи можна це рахувати корекцією, чи не можна такою повноцінною, але мали би скоригуватися в цю зону. І тоді виникає питання наступне. А чи можливо зараз ми зробимо таку корекцію в зону 0,5, от з цього початку росту? І тоді ця наша зона 0,5 получається в нас на рівні 49 200. Ось. Чи буде така глибока корекція, чи не буде, дуже важко сказати. Але в залежності буде від новин, які ми бачимо. Я тут собі ту зону таку лишу. Чи буде в цю зону корекції, чи не буде, дуже важко сказати, але є така ймовірність, є така ймовірність. Дивіться далі. Минулого разу я говорила, що він попадає, біткоін, в таку зону, що коригується. Один рік він скоригувався на 20%, а ще попередній халвінг він скоригувався на 40%. Дивіться, якщо він би скоригувався сюди, то 33%, якраз середина між 20 і 40, Могла би бути така глибока корекція. Далі, ще що, хто підписаний на мої соцмережі, в Twitter так само я кидала і в Telegram, зараз вам покажу. Ось цей скрін, дивіться, я зробила ось один скрін, це було 16:26, які лімітки були, коли було падіння ото біткоїна, і вже в першій годині ночі 20 числа ось були які лімітки на 51 тисячі, на 53. Це нічого не означає, та? Але це означає багато, тому що це означає, що був ось тут шортист 20 числа. Ось, коли так ціна сильно падала і піднімалася, та? Вже потім її підняли. Причому, дивіться, свічка поглинаюча. Це свідчить про те, по ідеї мало би свідчити про подальший ріст, та? А як буде, будемо бачити. Але мається на увазі, що тут був шортист, який хотів продавити ту ціну сюди, аж в цю зону. 53, 55, десь сюди. Ну, хоча б 58 вже хтось там собі надіявся. Не продавили. Чи зафіксувалися ці шортисти тут, чи продовжують фіксуватися, чи чекають і набирають позиції далі в шорт, треба слідкувати, бо я поки що дуже позитивного сценарію не бачу. Єдине, що радує мене, що ми відірвалися трошки від цієї трендової, що ростемо, але от якраз буквально в ці дні буде видно, як біткоін буде рухатися. Якщо там той шортист ще не розгрузився, він буде давити. А хто той шортист? Це якийсь серйозний кит, серйозний маркетмейкер, який вкладав великі кошти. Тут вже розгружалися по чуть-чуть, дехто з китів, це видно по об'ємах, а і вже хтось умудрявся набирати в шорт. Так що, як буде далі сценарій, всі є шанси для того, щоб шортовий сценарій продовжився. Будемо бачити, не хочу я погано прогнозувати, не хотілося би, але можливий отакий варіант, знаєте, що ми зараз зійдемо трошечки, заберемо отої ліквідності, а потім можемо перевзутися і пробувати продавити. Будуть пробувати продавити ще, мені здається. Такий варіант цілком можливий. Дивимося, наблюдаємо. Поки що новини не супер надзвичайно позитивні. Надзвичайно позитивного нічого немає. Давайте ж подивимося на ефір. Минулого разу я <laughs> прогнозувала, що ефір не мав негативних шортових тенденцій. Чого? Того, що, в принципі, він ріс. Не було ніяких перелоїв, та? Недохаїв. Він просто собі ріс і все. 16 числа ось тут він знаходився, в цій точці, коли я робила огляд ринку. Далі, я казала, треба дивитись, тому я йому сказала, не туди, не сюди. Тому що якщо би в разі вони зробили перелой, ось лойчик наш, тоді вже далі ми дивимося, чи це буде боковичок, чи це буде в нас продовження шортової тенденції, та ми не знаємо. А, до речі, по бітку я далі лишаю туди, не сюди, бо я нічого не сказала. Не знаю, важко сказати мені. Ось, так само і по ефіру. Бачите, відбувся перелой. Фактично відбувся перелой.
Тому у цього сквіза, як би він не виглядав, але можна за нього зачіплятися. Тому дивимося. По ефіру невтішні прогнози, дивіться, скільки і як об'єми піднялися. Об'єми піднялися, щоб то зараз не закуплявся шортист, розумієте? Поки в них там зараз біда робиться, поки ще не оголосили результат тої перевірки. Мало би то оновлення, бачите, підняти ефір, але ефір все ж таки мав би подоживіти набагато транзакцій. Тому дивимося, наблюдаємо. Давайте ще йому намалюємо таку лінію так само. Підтримочки, ось яка вона гарна тут, бачите, скільки раз по ній товклися. Від неї відштовхувалися, тому похід в цю зону досить є реальним, досить є реальним. Але не забуваємо одного, що зараз ці всі хвилі перебурлять, і в нас почнеться ще підйом біткоїна, а після нього ще альтсезон, так що люди добрі. Це все тимчасові явища. Просто єдине, що з лонгами я би зараз була обережна. Розумієте? Як тренд іде? Перехай, перелой, перехай, перелой. Тобто хаї перекривають хаї, лої перекривають лої. Якщо відбувається, верніше не долой, якщо відбувається перелой, от вже лої починають здавати позиції, значить чекаємо не до хай і тоді розглядаємо шортові. Якщо ж нема і далі ціна йде вверх, все, в нас далі гарний лонговий настрой і нема що нам зараз робити. Поки що. Такий ринок взагалі дуже важко торгувати, тому я не знаю, що порадити так чітко, але дивимося, як буде ситуація складатися. По ідеї, зараз би ми мали взяти, ну хоча б отак, як я показала, хоча б ось цю ліквідність мали би забрати і піти за ордер-блоком. Так? А далі будемо бачити, хто що буде. Ось ця зона нас буде приваблювати по ефіру. Так що дивимося, що буде в нас зараз відбуватися. Ось у нас яка є зона, бачите, тут доторкання. Тут ми сильно її пробивали, тут об неї відбивалися і так само її пробивали. Тому є така ймовірність, що таки дійсно, можливо, в цю зону ми ще і по ефіру могли би повернутися. Тому обережно. Якщо біткоін буде робити те, що ми підозрюємо, якщо зараз щось з понеділка погане вийде, якась видадуть якусь новину і всі почнуть його зливати, тоді буде біда. Тоді і ефір піде вниз. Так що, а куди піде, бачимо куди. Тому я залишаю поки що не туди, не сюди. BNB. BNB – єдина валюта, яку чомусь, ну я не чомусь, я знаю чому. Я казала, що буде рости, тому що не було, були всі лонгові тенденції 16 числа. Але все ж таки змогли продавити, я казала обережно, дивіться. Ось, шортисти змогли продавити, зробили ось цей перелой. Ось, тому далі дивимося. Так само може бути ситуація, як і з ефіром. Я думаю, що Binance не буде щось такого надзвичайного. Вони можуть притримати, якщо мають якісь козирі, якісь там лаунчпади. Вони то все можуть притримати, лаунчпули.
До кращих часів. Тому що випускати якісь акції в погані часи, то не варто. Краще дочекатися. Я думаю, що так і буде. Якщо зараз буде ринок падати, то і BNB так само буде за тим летіти. Трошечки, не сильно, але трошечки може підопускатися. Ось. А чи буде таке, чи не буде? Тут зона та, бачите, яка зона? Досить така цікава зона для нього, куди би він міг опускатися. А тут у нас ордер блок, давайте його намалюємо, від якої міг би відбиватися. Так що дивимося. Солана, ця, бачите, від 16 числа дійсно тільки росла. Ще дивіться, скільки виросла. Так що тут я молодець, я вгадала. А, BNB я лише не сюди. Солану я вгадала, ну як вгадала, <laughs> передбачила. Ну, просто вони не продовжили, не зробили, шортисти на ній не сіли ще тоді. Ще дійшли ми все ж таки до цього рівня 203, бачите, до цього хая, який я відмічала минулого разу. Ми до нього прекрасно дійшли, закололи його, браво, і від нього вже відштовхнулися. Оце класний сценарій. Так має бути, так має рухатися валюта. Передбачувано, Солана молодець. Ця зона сильна є. Ось. Я думаю, що навіть може до цієї зони дойти. Якщо буде така глибока корекція по бітку і по всім решту валюткам, то Solana може навіть і до $120 злетіти. То таке, то знаєте, не ми, я нічого нікому не бажаю і не кажу закриватися, бо воно ще буде рости і рости. Солані прогнозують цього халвінгу, цього бичого сезону досить гарний ріст. Тому що, ну, проект себе дійсно показує з дуже класних сторін, дуже у них серйозна стратегія і працюють вони в повний ріст. Так що. Але якийсь відскок повинен бути, це здорова корекція, це абсолютно нормально. Ну, дивимося, як вона вже коригувалася. Вона ще толком і не коригувалася. Добре, ну і XRP не дають ніяк йому крила розправити, але він все ж таки, Solana так само лишаємо туди-сюди, він все ж таки хоче проростати. Не дається. Дивіться, тут була дуже в нього серйозна зона. Так вже боролися вони за цю зону, бачите? Ось. Ну просто боролися за цю зону і від неї відштовхуються зараз. Ну, не знаю. І сильних і покупців нема, але не хочуть віддавати цю зону. 58 десь в районі 57 центів. Тому, не знаю, зможуть протиснути чи не зможуть. Ну, в принципі, нема куди їй падати. Ну, не сильно вона то і відріс той XRP. Ну, що він там товчеться з місця на місце. І не дають ніяк розправити крила. Ну, бачите? Хочеться вже, щоб виріс той XRP, щоб можна було в ньому заробити, а то він ніяк не росте. Ну, але з другого боку, він ще відноситься до таких валют, які не стріляли. І тому ось. А він по капіталізації досить потужний, тому я думаю, що він ще буде рости, він ще має козирі в рукаві, він просто чекає, коли ці всі бурі перебушують зараз на ринку, які відбуваються. Ось, лишаємо туди сюди. Отже, друзі, нічого не можу спрогнозувати абсолютно цього тижня безкорисно. <laughs> Просто єдине, що треба зрозуміти, що, ну, є шортист, є крупний гравець-шортист на ринку, він є. І багато вже хто розгрузився і ще не спішить закуплятися, хоче дешевше закупитися. Розумієте? Ну, зі спотовиків, з фондів, і пішло-поїхало. І включився крупний гравець-шортист. Тому обережно.
Обережно зараз торгуємо. Дивимося. Якщо ринок почне рости, це буде видно. Це почнеться там перехай, недолой, перехай. Тобто він буде повільно собі набирати оберти. Поки що такого картини не видно. Ще не закрита ця медвежа тенденція, той медвежий локальний цикл. Він ще йде. Тому обережно торгуємо зі збереженням ризик менеджменту, так як я вже вам казала. І все. Слідуюча друга частина після цього відео, там, де вже більше криптовалют я розбираю, таких капіталізованих. Якщо не підписався ще на мій канал, то, будь ласка, підпишися, постав лайк цьому відео, якщо хочеш, дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відео. Якщо ти не зареєструвався на біржах ніяких, ну, ще не знаєш, як зареєструватися, то я залишаю під цим відео реферальне посилання, а в кінці відео зараз я тобі покажу підказочки, відео-підказочки, як це зробити, як зареєструватися, як почати торгівлю, як завести кошти і все решту. Ти собі можеш це зробити. Якщо, друзі, ви ще не підписані на мої жодні соцмережі, там Twitter, Telegram, Instagram, Tik Tok, я поки що активно їх не веду, але, повірте, я буду їх вести і буде цікаво. Ви підпишіться просто, і під відео я залишаю посилання. І я всі ці посилання перевірила, вони майже всі були неактивні. Щось застарілі чи ще щось, ну я їх всі переміняла. Так що, хто хоче, будь ласка, підпишіться і слідкуйте за мною ще там. Там буде досить цікавий контент. А я вам кажу до нових зустрічей. Па-па!